Іріша кричала, напевно, щось трапилось. Друзі, я тут не проберешся. Ну. Іріш, ви де? Йо-моє, щось, щось там таке. А ну. А, ти. двадцять друге серпня. А ми знову у горах. Свій похід починаємо біля річки. Зараз собаки побігають, поп'ють водички гірської. І підемо шукати грибочки. Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо шукати грибочки в низинах Карпат. Ви вже бачили по наших відео, що високогір'я грибів поки що нема. Ну, е, по крайній мірі, в тих місцях, де ми їздимо. От. Впевнений, що сьогодні ми грибочки знайдемо. Е, вчора пройшов дощик, сьогодні теж обіцяють дощик, але поки що сонечко, є хмаринки. Ну, сподіваюсь, сьогодні встигнемо е, походити по наших місцях, подивимося щось нове. Ну, все побачите. Все, що ми побачимо, як завжди, і ви побачите. Айда. Водичка прозора така. Ой. Така прохолода в цих місцях. Мої, як завжди, вже десь попереду. Ну, зараз доженемо. І перші наші знахідки. У мене дубовік. І Іріша каже, у неї також. Воно старий стоїть. Бачиш, який в мене? Молоденький. Ха, в тебе такий самий, бачу.
Жека, йди сюди. Але за ним треба лізти, не хочемо.
Гарний, чистесенький. А зараз підійду. О. Ану. О, який гарний маховичок, чистесенький. Сьогодні, друзі, ми в нашому звичайному составі. Марсик, воно Більба, Жекері. Ну і я Сергій. Пішли, банда, Жекері. Пішли. А от і перший біляк. О. Ух ти, яка ніжка. Глибоко. Ух ти, нічого собі. Ти бачиш? О!
Ага.
Ось так.
Маленький крутячок.
А було видно його, ну, от тільки шляпку. Який гарний.
Чистий гриб. Така плотна ніжка.
А це що ото кажуть, що з'явилися ці брон...
О.
золотисті чи бронзові якісь там, да?
А, ну, схоже, да.
Боровики.
Схожий. Сьогодні от з наших тих п'яти кошиків взяли такі, ну, більш великі. І у Іріші, і у мене. Тому що сьогодні запланували далечко піти. Взяли з собою бутерброди, водичку для собак. Хоча тут достатньо річок, але у нас е, запланували в одному місці трошки піднятися і подивитися. Теж низина, але ну, там річок нема. Тому і взяли водички на всяк випадок. Ну що там, щось є?
Ні, нічого не бачу. Сироїдки ці червоні, і все.
А ось і наш другий біляк. І цей вже краще, да? О, о, це такий.
Ну, так. Це такий вже добрий-добрий.
О, та гарний гриб, гарний. А, як же я полюбляю. Ну так от зірвати грибочок. Ну і такий запах від нього.
Жека, йди сюди, більба.
Додому привозиш вже не такий запах. А подивіться, який чистий, а? Ну то мечта якась грибника. О. І у Іріші біленький, бачите, який гарний, молодесенький. Ти ба, яка ягода.
Угу.
Ой.
Відпадає сама.
Та відпадає. Ну, це точно дозріло. М. Будеш, Іріш?
Марсель!
На, тримай. О.
Ага. Що, тобі також дати? На. На, і тобі дам.
Жека, ходь сюди.
Жека, йди. На. Дуже смачно, пішли.
Пішли. От собаки не носяться. Особливо Жека воно. Жека, не тікай нікуди. Червоні сироїжки тут дуже багато. Але нас цікавлять саме біленькі гриби. А ось і лисичка. Ану. Гарна.
Воно ще поруч. І воно далі йде. І тут. Ух ти. Таке лісяче місце. Марсюш, допомагай, куди побіг? Дубовичок. Гарний Марсик. М-м, гарний гриб. А поруч ще один. О! Який карапуз. Подивіться, який красень. А поруч з ним білий. Зараз покажу. О, який. Тільки що вам показував мухомора і білого. І бачите, позаду який біляк ще стоїть. Супер. А де ви є? Ага. Так, ну, наш похід продовжується. О, бачите, друзі, це неїстівний дубовик, але який розмір. Бачите, мій кулак і гриб.
Жекі.
Дубовик старий. Марсюш, дай покажу. Підосичник. О! От таких би назбирати на мариновочку. Ціліком, ну. А тут такі хащі. Дуже важко шукати гриби. Всі поцарапані вже. Що там в тебе? Голубінка?
Ага.
Воно, бач, який. Ріж. Де він тут є? О!
Ага.
Дубовичок. Собаки вже поруч ходять. Що, набігався, Жека? От він, як скажений, да? По лісу бігає. Ага. Ух ти, і білий.
Ага.
Отак. Голубінка. Гарна. Ще одна.
Потрошечки вітерець підіймається. От і може так і буде сьогодні, дощ піде. О, бачите, яка трійця. <laughs> Надломив, але гарний. Ну це не будемо брати. А це візьмемо. Ноги грузнуть, друзі.
Жека, ні. Жека, иди сюди.
Якесь болото тут якесь. Дерева, бачите, які. Куди ми вийшли тут?
Пішли.
Пішли, собакени, пішли. Королевські мухомори, бачите, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. А за ними лисичка. Так, тут на коліна треба. Яка гарна лисичка така. Ах, товстонога. А ти вже там, Іріша, в хащах? <laughs> Іріша вже залізла. О, бачив мухомора, друзі. О, бачите, воно він стоїть. О. І поруч, ну, це вже втретє за сьогодні у нас. Поруч білий. Отакий. Ух ти, який же він. Трошки шляпка репнула. О, який біляк. Гарний гриб. О, який дубовичок. Іріш, ви де? Ого, забралися вглуб. Іріша кричала, напевно, щось трапилось. Друзі, тут не проберешся. Ну. Іріш, ви де? Йо-моє, щось, щось там таке. А ну. А, ти. Натрапили на осіне гнездо, Ірішу покусали. Фу. За ногу, да, десь тут?
Угу.
Я бачу. Так. От і таке буває, друзі. То капець якийсь, ну. А оси чи пчоли дикі, чи що там було? Не бачила, да?
Та що я там? Ну, як почали жалить.
Де?
А вон.
Зараз подивлюсь, Іріша каже, може білий стоїть. Одного вона знайшла, бачите, який. Фу, блін, з цими осами. Окрім оси, ще й перемотав, Іріша порізалась. Нож в руки був, да, так виходить? В руки був, був нож і цей. Да, ну, старий. І порізалась ще. Відмахувалися від цих. Да, таке у нас вже втретє. Що натрапляємо. Я був там, де голявина, бачите, попереду, а Іріша десь метрів п'ятдесят я почув. Як кричить, добіг.
Це могли ще собак покусати, да?
Джека, Більба.
А це що, білий? А, ні. Думав, білий. Сироїжка, бачите, як росте так. Як же тут красиво, да? А, відкриваю.
Джека.
Охолоджується. Собакени, як завжди, давайте. десять хвилин, привал і підемо. Друзі, ну то взагалі. Поки собаки купаються, а воно білий стоїть. Зараз покажу, воно, бачите. Я рюкзака хотів зняти, заодно подивитися, тільки глянув, вже білий є. Опа! Залишу рюкзака тут. А ну. Ух, такий схил незручно. О, як. Який гарний білий. Ви бачите? Ручками показує, де ще білий ростуть.
О, подивись, там повинен ще бути.
Да? Ти бачиш, скільки тут ручок?
Отож там по, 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 по полу можуть бути більше.
Ну, та вон тут п'ять ручок в різні сторони. <laughs> Ладно, зараз подивимось. А, як тут пройти? Зараз, друзі, ми йдемо вздовж річки в сторону машини. Тільки Іріша з лівої сторони, а я з правої. Чому до машини? Тому що нарахували сім укусів у Іріші. І в живіт, і в бок, в ноги, один в руку, і ще й Марсика в ногу в задню вкусили. От. Дуже пече у Іріші, тому вимушений йти вже в сторону машини. Ну, нам десь, може, з пів кілометра по лісу. Може, щось ще знайдемо. Якщо знайдемо, то обов'язково вам все покажемо. Воно, бачите, Іріш, по той стороні. Отак вздовж річки пройдемо. Подивимось. Лисичка. Лисичку візьмемо. О! Це не їстівний гриб, але вам покажу. Бачите, воно ховається. Отак тут можуть і білі рости. Ну що там в тебе, нічого?
А де Жека? Біляк, друзі, але напевно йому все. Да. Залишаємо його в лісі. Так красиво тут. Глибина, ну, більше, ніж як по коліна. Лагуна така. Де там Іріша? Ага, воно йде. О, який гарний дубовичок. А воно поруч лисичка. Багато дощовиків. Сироїжки червоної, воно бачите скільки. А білий от тільки один і той же стух. О, а це вже гарний білий. Не знаю, що там Іріша знайшла чи ні. У мене от знахідка є. А це що? А, польський, але вже старий. Ой-ой-ой, скільки сироїжки червоної. Де там сімейство? Ага, є. Всі на місці. Це лисичка. О! О, ще! Оленячі трошки, бачите. Поруч. Ще лисичка. О, потрошки, потрошки збираємо. Досить багато лисички тут. Отак от по три, по п'ять штучок зустрічаються. А воно ще зараз підійдемо.
О! Щось своїх не бачу. А, воно вже метрів на сорок-п'ятдесят мене обігнали. Яка гарна голубінка. Це нам така компенсація наприкінці походу за те, що Ірішу покусали. Ой. Да, не смішно. Отак от. Роки три тому нас всіх покусали. І собакенов, і мене, і Ірішу. Обережно там. Давай зараз підійду, допомогу тобі. Бо тут такі слизькі камні, що ще не вистачало, окрім ос, ще й гепнувся тут. Ну. Давай, напевно. Ні, давай отут. Зараз я. Да, ось тут. Давай мені кошика. Кошика. Дійшли ми до машини, друзі. Ну, будемо їхати, тому що, ну, покусали, дуже пече всі у Іріші. Хотіли сьогодні трошки далі пройти. Але ж нічого. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Ось бачите, і білі гриби є, там і під низом, і лисичка є. Є голубінки, дубовики, маховички є. Дуже непогано. Білі, всі білі, такі чистесенькі, ну то просто. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.